Ну що, мої любі, я казала вам, що ви 100% не втримаєтеся, і я не втрималась, тому що, якщо чесно, я собі замовила ось таку рожевеньку, і я буду тепер в рожевенькій. Так, так. Тому пропоную, поки у нас для вас є можливість, собі придбати ці прекрасні капелюхи. Ну, по-перше, давайте поговоримо, з чого вони зроблені. Це вовна на флісі. Фліс у нас всередині, я вам покажу. Фліс у нас всередині, і він додає ось цього тепла. Дуже тепло, повірте. Надзвичайно тепло. Позаду ми маємо резинку, так, яка коригує об'єми нашої голівоньки. Вона або підлаштовується, або розтягується, якщо у вас за об'ємом голівонька більше, ніж має бути. Зверніть увагу на декоративний такий ланцюжок, так, який має в собі таку, не знаю, мені нагадує поліцейського моментами, так? Але сам по собі дизайн дуже цікавий. Такі капелюхи були дуже актуальними там декілька років тому, але як показує досвід і практика, що мода повертається. І повірте, зараз на них знову ж таки великий ажіотаж. Минулого разу у нас там, коли я дивилася ефір, я і там проводила також, то я бачила, і ми бачили, і я вам пропонувала схожі капелюхи, так? І повірте, їх всі розібрали. А з цими нам вже телефонували і запитували за них. Тож, розміри тут 50-60 сантиметрів. Дуже важливий момент, про який я вам зараз скажу. Коли ви будете телефонувати в кол-центр, так, обов'язково вказуйте, який колір ви хочете. На мені колір – це рожевий. Записуйте собі, аби ви запам'ятали. От, ось це колір, от тут біля мене, це колір хакі. Він такий, бачите, зеленуватого відтінку, трохи віддає зеленуватим таким кольором. Далі йдемо, якщо подивитися, от зараз я і приміряю цей колір хакі, щоб ви подивилися. Так, це також я, бачите, тут милуюся, красуюся собою, от, але показую вам насправді, які вони зручні. В них неймовірно зручно, вони дуже теплі. І головне, що ви їх можете одягати. От я одягнула хакі як на вуха, розумієте, в мене вуха приховані, я навмисно поверталася, аби показати. А також можете просто як козирьок, аби не одягати на вуха. Ну це вже на колір і смак, товариш не всяк. От, колір хакі, він дуже зручний. Або ж далі візьмемо це сірий колір, подивіться на нього, сірий колір також має певну свою витонченість, і я його зараз також приміряю, щоб ви подивилися, як він сидить на мені.
От. Дуже зручна ця резинка позаду, тому що вона допомагає повністю тримати ось цей капелюх на собі, на голівці. І нічого такого не трапляється. Ну, тобто вітер подує, вона не спаде, ваш капелюшок не спаде, це точно. Якщо дощ, то ви не намокнете. Якщо занадто сильно світить сонце, то що? То все буде добре і нічого такого ну, не трапиться з вами, не засліпить вас від краси, тому що цей козирьок допомагає приховати оченята. Можна взагалі отак ходити, але то вже занадто, тому раджу ходити ось так. Дуже зручно, насправді, мені дуже комфортно, дуже зручно, я не хочу знімати, я кажу, що рожевенько собі замовила, тому і вам раджу. Наступний колір – це морська хвиля. Ви бачите, що він віддає таким відтінком, так, справжньої хвилі, ви це бачите. Я зараз також приміряю, аби ви подивились, як він буде на мені сидіти. Взагалі, вовна вироблений. Ви бачите, що ми маємо таку ніби накрутку, так? Чому ця накрутка виникає? Чим тонкіший ворс вовни, тим більша буде накрутка. Вовна дуже стійка і вона дуже добре витримує хімічний вплив. Тобто ви можете сміло здавати в хімчистку. Це дуже добре. Ну, буде вам і ваш капелюх матиме достойний вигляд. І тим більше, коли ми маємо всередині фліс, я вам ще раз покажу, то голівоньці буде тепло. Тож я приміряю зараз цю хвилю на себе так, аби ви оцінили, який же ж мають <laughs> вони вигляд. Так, це чудово. Дуже важливо, аби ви вказували нашим операторам колір. Ви маєте, запишіть, будь ласка, як вони називаються, ці кольори, аби ви могли це зрозуміти. І наші оператори також. Кручу, щоб ви подивилися, але ви бачили. Взагалі я пропонувала, що можна носити отак. <laughs> Але це занадто, це мої жарти. Подивіться, це дуже стильно. Насправді, на них дуже великий попит. Справжні жінки. Є відома українська акторка, вона телеведуча, її звати Катерина Сінчило. Якщо ви подивитеся її стиль, то вона завжди поєднує його ось такими капелюхами. Також, якщо ви дивилися «Тіні забутих предків» з Ларисою Кадочніковою, так, яка грала Марію, то ви можете подивитися, що вона також підкреслює свій образ такими капелюхами, тому що це підкреслює статність, жіночість. Також дуже багато відомих українських акторок носять такі капелюхи. От, я вам зараз назвала це дуже відомі, от Кадочнікова – це легенда, і вона таким чином Підкреслює повністю всю свою цю багатогранність. Давайте я ще поміряю бордовий капелюшок, я вже його вдягла. От, і покажу вам. Бордовий, він такий вже насичений, яскравий. Якщо попередні кольори вони були м'які, так, вони були стримані, то бордовий – це прям для сміливих дівчат, як співається в одній пісні, так? Пісня про сміливих дівчат. Так що, якщо ви смілива і ви знаєте, з чим поєднати саме такий бордовий колір, так, якщо ви така пристрасна жінка, то це для вас. Тож, ми пропонуємо сьогоднішню таку пропозицію за 1200. Матеріал еко-вовна. Увага, еко. Але ні, не 1200. Це подарунок. Я не знаю, як вони це роблять. Це секунда. Мені просто про це не повідомляють. Просто щоб ви знали. Я так само шокована, як ви, тому що вам роблять пропозицію за 699 гривень. Це чудова пропозиція. Надзвичайно прекрасна. 699 гривень. Увага, еко, вовна, еко. Ми бережемо природу з вами, так? Ми турбуємося про менших братів наших звірів, так? Які живуть з нами на одній планеті. І тому це прекрасно, тому що ви будете таким чином зберігати природу, повірте, і природа вам за це подякує. Це 100%. Еко-вовна, фліс, в голівоньку тепло, вуха можна приховати, сніжок не буде падати на голівоньку, туш не потече, уявляєте? Падає сніжок, ви намалювали вії, такі у вас вії красиві, падає сніг, все розтеклося. А коли ви маєте ось такий козирьок, ніякий сніжок вас не дістане, навіть дощ. От, ну що, якщо дивитися за об'ємами голівоньки, нагадаю, це 50-60 сантиметрів. Обов'язково операторам вказуйте колір. І останній колір, давайте подивимося, це у нас, який це у нас колір? Так, це у нас сірий був, це у нас морська хвиля була, колір хакі, рожевий, це у нас бежевий колір. Угу. Мені прям дуже пасує під гольф. Ну що, може не рожевий, а бежевий забирати? <laughs> Дивіться, як симпатично. Це стримані кольори, які також, вони, чому стримані я їх називаю? Тому що вони будуть пасувати під будь-що. Що б ви не вдягли, вам буде дуже зручно. По-перше, універсально, бо ви можете підібрати під будь-який образ, який ви собі створили у своїй голові, так? І по-третє, можна наговорити взагалі дуже багато, але екововна, вовна за допомогою своєї цієї такої маленької ворсинки, так, чим тонше, чим вона більш накручується, і ви це чудово бачите. Повторюсь ще раз, що дуже добре підлягає хімічній обробці, так що можете здавати в хімчистку, не хвилюватися, що раптом щось станеться, бо прати в пральній машинці з таким декоративним доповненням Небезпечно, бо може воно обірватися, по-перше, так? І можете і пральну машинку зламати, і ваш аксесуар у вигляді капелюха також буде вже не в такому вигляді, а здавати в хімчистку це набагато краще. Там буде правильна обробка, вовна, яка пройшла правильну рослинну обробку не при хімічній сировині, але дуже дивно, що вона має змогу і дозволяє втрутитись так хімічній обробці саме в наших прекрасних майстернях, так можна це назвати, де чистять певні речі або взуття. І головне, що вона дуже тепла, фліс, який підігріває, прикриває мені вуха, якщо натягнути. От в мене вуха закриті, давайте я повернусь, аби ви це побачили, що я вас не оманюю, ось мої вушка. Це так зручно, дуже тепло і головне, не викликає свербіж. Бо буває, одягаєте капелюх, шапку, так, і прям чешеться так, що хочеться її зняти. Ну, от <laughs> таке трапляється. Але в даному випадку я не відчуваю на собі цього свербіжу, і це дуже добре. Тож, за 699 гривень на кепі, на яких цього року буде 100% ажіотаж, повірте, ви не зможете знайти ніде. Я вам це гарантую. Тим більше, така функціональність, так, ви можете комбінувати з будь-яким одягом. І під сукню одягати, і під джинси. Якщо ви візьмете спокійний колір, так, а не бордовий, наприклад. От, бордовий, я кажу, це для сміливих таких панянок. Якщо ви візьмете спокійний колір, то ви навіть зможете і під спортивний костюм одягати. Є, от у нас був бордовий такий червоний костюм, от 100% ви можете поєднати з ним навіть ось цю бордову класну кепку. Тож, замовляйте за номером, який ви бачите на власному екрані, а також не забувайте, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по QR-коду через посилання. Обов'язково ставте вподобайку, ставте дзвіночок, так, аби ви не пропускали жодного випуску і змогли замовити собі ті речі або подивитися випуск за запис, так, і не втратити можливість замовити ті речі. Тим більше зараз всі ці чудові речі з якісної тканини, так, а не з... Не будемо називати, які тканини, не будемо їм робити рекламу. Ви знаєте ті тканини, я про них вже багато-багато говорила. От, головне, що це якісне, головне, що це доступна ціна, бо нас не тільки якість цікавить, так, а й ціна. Бо якщо якісна річ, а ціна, яка недоступна нам, ми не будемо це купувати. От не знаю, як ви, у мене так 100%. Тож, я пропоную вам не зволікати, замовляти за тим номером. Обов'язково вказуйте операторам колір, про який ви собі там мріяли, вже намітили, і нашим операторам буде легше вам допомогти. Ну, а ми будемо продовжувати далі і далі вас радувати. Тож, Ми повернемось через декілька секунд, а ви, не знаю, побіжіть там, випийте кавусі, так, і повертайтеся до нас.